Кожного ранку ти виходиш на свій власний корт. Там немає суперників, немає глядачів, немає суддів. Є тільки ти і твоя вчорашня версія. Кобі Браєнт називав це Mamba Mentality. Не змагайся з людьми, змагайся з собою. Бо інші можуть тебе надихати, але лише ти можеш тебе перемогти. Коли всі ще сплять, ти вже працюєш. Коли всі святкують, ти вже думаєш, що зробиш завтра краще. Це не про виснаження, це про любов. Любов до процесу, до зростання, до того моменту, коли біль перетворюється на силу. Кобі казав: якщо ти не бачиш прогресу, подивись не на вчора, а на минулий рік, і ти зрозумієш, скільки пройшов. Це не мотивація, це стиль життя. Бо мотивація закінчується, а характер залишається. Тож завтра, коли прокинешся, не думай про тих, хто попереду. Подумай про того, ким ти був учора, і просто зроби крок. Тихо, без глядачів. Бо чемпіон народжується не на арені, а в тиші, коли ніхто не бачить.